Всім привіт, друзі! Сьогодні в цьому відео ви побачите комплекс вправ від сколіозу. Цей комплекс вправ розроблений спеціально для вас мною, а також моїм товаришем, реабілітологом, який допомагає людям, які мають проблему сколіозу. Від чого виникає сколіоз? Це може статися або від сидячої роботи, або коли ми довго сидимо за комп'ютером і в кого ослаблені м'язи спини. Як правило, найчастіше сколіоз виникає у школярів, які тривалий час проводять за партами, за уроками, в них м'язи спини є слабо розвинені і тому виникає сколіоз. Я рекомендую вам до перегляду мій комплекс вправ. А перед початком не забудьте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. Друзі, я хочу вам подякувати за те, що ви мене дивитеся, що ви пишете мені такі гарні коментарі і що ви мені дякуєте, що я вам допоміг своїми порадами та методиками. Я хочу вам сказати, друзі, що я постараюся вас не підвести. Будь-що на канал я викладати не буду. Мої всі методики є дієві та розпрацьовані професіоналами. Я не буду викладати на свій канал ці вправи, які можуть зашкодити для вашого здоров'я. Якщо я показав, що ці вправи від болі в коліні, отже вони є від болі в коліні, і ви собі нічого поганого не зробите. Якщо я показав, що ці вправи від болі в спини, і що їх можна виконувати старшим людям, отже їх можна виконувати. І сьогодні вправи, які я вам покажу, розпрацьовані професіоналами, і ви можете мені довіряти. Ще раз дякую, друзі, що ви мене дивитеся. Я ціную кожного свого підписника. Дякую, що ви зі мною. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, і потягнулися руками вперед. Так, одну руку ставимо за спину і піднімаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо руку.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову потягнулися ручками вперед. Руки беремо в замок, піднімаємося і зводимо лопатки до середини. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, знову тянемось руками. Руки ставимо під лоб і лопатки зводимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І знову тянемося ручками. Далі пливемо брасом. 1, 2, 3, 4. Дихання не затримуємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І знову потягнулися ручками. Зараз піднімаємо одночасно ліву руку і праву ногу. І потім міняємо навпаки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І знову тянемося ручками.
Одну руку ставимо біля тіла і міняємо положення рук. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову потягнулися ручками. А зараз одночасно піднімаємо руки і ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тянемось ручками. Зараз підняли руки і ноги і робимо рухи в сторони. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І потягнулися ручками вперед. Зараз почергово піднімаємо кожну ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут працює задня частина бедра. Потягнулися ручками. Зараз почергово робимо півкруг кожною ногою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І потягнулися ручками. Піднімаємо праву ногу вверх 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер тою ж ногою робимо півколо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо ногу, піднімаємо догори ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер тою ж ногою робимо півколо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Потягнулися ручками. Лягаємо на бік і піднімаємо одну ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одну ногу ставимо назад, а другою робимо 10 повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І зараз згинаємо ногу в коліні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер лягаємо на другий бік і робимо ту саму вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одну ногу зігнули і робимо півколо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
І 10 разів згинаємо ногу в коліні. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих через ніс, видих через рот. 7, 8, 9, 10. І розтягуємось. І тягнемо ручки вперед. І піднімаємо одночасно одну руку і протилежну ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І міняємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, сіли на п'яточки і потягнулись. І зараз робимо ту саму вправу, тільки міняємо почергово. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сіли на п'яточки, потягнулись знову. Лягаємо на спину і почергово піднімаємо кожну ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, зараз почергово робимо півкруг кожною ногою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ноги згинаємо в колінах і піднімаємо таз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. П'яточку ноги кладемо на коліно, руками тримаємося під бедро і тянемо до себе ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. П'ятку кладемо знову собі на коліно і рукою давимо на коліно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поміняли ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зігнули ноги в колінах, взяли ручки в замок і тянемо до себе коліно. Ось і закінчився сьогоднішній наш полегшений комплекс вправ. В наступному відео буде комплекс, який буде трохи складніший від сьогоднішнього. А якщо вам допоміг мій комплекс вправ, будь ласка, напишіть мені це в коментарі. Я всі коментарі читаю і вам обов'язково відповім. А я вас попрошу не забути підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. До зустрічі, друзі!